Якщо зустрічі з Путіним не буде, то не буде результату. Саме так Зеленський відреагував на ті події, які можливі у Туреччині. Хто готує ґрунт для перемовин – дипломати чи російські шпигуни? Про все це будемо говорити ми на КШДУ Медіа. З вас, звісно, авансом вподобайка, обов'язково коментуйте цей ефір, ну і підписка. Ну а, друзі, я готова вже представити в ефірі Івана Ступака, це військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм. Отже, вирішальний момент, вирішальний тиждень, по-різному можна називати ці дні, але дійсно це щось безпрецедентне. Не знаю, чи сподівався Путін, що Зеленський не те, що відкликнеться на пропозицію, а ще й зробить такий реванш і скаже, ну, по суті, Стамбул так Стамбул. На вашу думку, чого дійсно можна очікувати, чи приїде Путін, тому що зараз пишуть різні канали і, мовляв, джерела повідомляють, що Путін зараз навпаки в Кремлі думають, як від цієї зустрічі відмовитись.
Так, ну давайте ми поприпускаємо. Ми ж по факту не знаємо, ми можемо ще раз припускати, ми не знаємо, що відбувається в Кремлі, але за даними різноманітних російських джерел, які мають свої якісь джерела в, ну не в Кремлі, а в Федеральній службі охорони російського диктатора, вони говорять про те, що начебто нічого, що вказувало б на підготовку візиту диктатора Путіна до Туреччини, не відбувається там жодних процесів, жодних якихось там переміщень, підготовки до відряджень, якоїсь паперової роботи, щоб оформити співробітників охорони, їх виїзд до Туреччини. Поки що це не відбувається. Але ж ми чудово розуміємо, що може в останній момент щось дійсно змінитися, команда надійти і все піде зовсім іншим сценарієм. Станом на сьогодні, з того, що я бачу, от на час нашої розмови, я припускаю, що 95% вірогідності того, що Путін нікуди не поїде, він відправить замість себе, не знаю, якісь помічників, радників, консультантів, той же самий Кирило Дмитрієв, Юрій Ушаков, помічник Путіна з зовнішніх питань, міністр закордонних справ Лавров, Мединський, хто завгодно, приїхати, послухати, висловити зазвичай свою тираду про, господи, як же вони говорять, проблеми, причини конфлікту, він каже, причини конфлікту.
Так, першопричини.
О, перша причина, точно, дякую. Висловити і повернутися назад, розповісти Путіну, що відбулося. Це одна сторона. Звісно, що 5% залишається, що раптом в останній момент щось дійсно ламається. Можливо, на Путіна, ну, тисне, не тисне, але вмовляє особисто президент Ердоган, можливо, якісь дипломатичні дзвінки, можливо, і з Китаю якийсь дзвінок, і, можливо, він дійсно приїде.
Що буде, подивимося, чи приїде, чи не приїде. Головне, що президент Зеленський хоча б на півкроку, на крок, він дійсно, ще раз, без перебільшення, він переграє в даній конкретній ситуації особисто Путіна, показуючи, що я готовий поїхати, я готовий підписати хоч з чортом, підписати хоч щось, щоб зупинити цю війну. Тепер залишається шайба за Дональдом Трампом. Ми бачили 100 днів його риторику. Він каже, так, я готовий вводити санкції проти Російської Федерації. Він лякає пекельними санкціями, 500% мита на російську нафту начебто підготовлені, але за практику його каденції, першої каденції в 16-17 роках, чим більше Дональд Трамп говорить, тим менше це реалізується в якісь дії. Я пам'ятаю його риторику з приводу Північної Кореї. От зараз я як накладу санкції, якщо Північна Корея там скасує угоду, як підуть санкції від Сполучених Штатів, нічого не пішло. Тиждень він писав різноманітні дописи, нічого не відбулося. Поки що воно виглядає таким же чином і тут.
Ну і ще одна інтрига, чи буде Трамп, тому що він сказав, імовірно, я спробую, дуже багато справ, але це може статися. Давайте почуємо дослівно, що каже Трамп, і повернемося.
Thursday's meeting with
Зустріч Росії та України в четвер дуже важлива.
I was very place.
Я дуже сильно наполягав, щоб її організували, вони не могли домовитися про зустріч, бо один говорив про припинення вогню, інший – ні, і так туди-сюди.
I think out of that stop the bloodshed, bloodbath.
Я сказав: слухайте, на цьому етапі ми маємо зупинитися.
But 5,000 more, trying to be more than 5,000 soldiers.
Просто йдіть на зустріч, зустріч вже призначена, йдіть на зустріч у четвер.
They're not American soldiers.
І якщо я вважатиму, що це буде корисно, я не знаю, де я буду в цей момент, я буду десь на Близькому Сході, але я полечу туди, якщо вважатиму, що це буде корисно.
Russia, they're people. Soldiers, and they're that we haven't seen Second World War, and it's a lot of drone fighting.
Так само вже Кіт Келлог сказав чітко, якщо буде Путін, то Трамп прилетить. А що, Путін може так от наплювати на президента США і не приїхати, якщо вже ці заяви є у публічному просторі?
Ну, дивіться, Дональд Трамп, швидше за все, не приїде, якщо там не буде Путіна. І тут ось така гра. Я приїду, якщо він там буде. І, ну, ще раз, воно дійсно виглядає трішки по-дитячому, виглядає несерйозно, як на мене, не схоже на, давайте так казати, за Трампа, лідера величезної країни, лідера цієї планети з величезною економікою, з величезним військовим впливом. Якось воно, ще раз, виглядає дивно. По факту, ну, по-справжньому, по-реально, воно повинно виглядати як? Між собою вони домовляються, не на камеру, не офіційно, не через Twitter, не через Truth Social. Домовляються, хто буде, хто не приїде. Якщо одна сторона не планує приїжджати, то інша навіть не проголошує про те, що вона готується. Каже, ми там не будемо. У Дональда Трампа позиція така: я приїду, не приїду, я не знаю, буду чи не буду. Ну, ось така, ще раз, дитяча позиція. Тому Я більш ніж переконаний, зараз і в Сполучених Штатах, і в Російській Федерації відбувається величезна кількість нарад, консультацій, дзвінків, доповідей про те, що робити, що не робити, в яку сторону рухатися, бо для Сполучених Штатів Туреччина – це не близький світ, це не Мексика, це не Канада, це 7 часових поясів, це доволі важко пролетіти, це непросто, тому просто так ніхто не полетить.
Ну і, звісно, зараз важливо розуміти головне, а що буде після того, як стане вже остаточно всім зрозуміло, що Путін не хоче миру, Путін не прилетів, і тут знову ж таки будуть ще давати шанс, чи, можливо, вже остаточно будуть якісь ті санкції, які готуються, вже об'явлені, тому що, ну, це нам здавалось би так, що Путін ще раз продемонструє, але це вкотре Путін просто буде демонструвати фактично те, що йому мир не цікавий. Чого чекати від партнерів і від кого головне? Від Європи чи від Штатів?
Дивіться, російська сторона, вона хизується тим, що санкції вони не бояться. Сьогодні Путін навіть назвав, здається, ідіотами тих людей, тих політиків, які вводять, це прямо, і він назвав придурками, це цитата його. Тих, хто вводить санкції, каже, це працює проти них. В першу чергу, звісно, санкції працюють проти Російської Федерації. В другу чергу проти європейських країн, взагалі будь-яких країн, які раніше мали комерційні відносини з Російською Федерацією, бо на Росії заробляли дуже багато грошей різні країни, різні компанії. Це дійсно було дуже вигідно. Росіяни вкладали мільярди доларів в західну економіку, євро, маєтки купляли, автівки, коштовності, підігрівали західну економіку. Звісно, що санкції б'ють по всіх, але в першу чергу це працює проти Російської Федерації. Американці проголосили про те, що Сенат каже, от у нас є законопроект, 500% мита, ми тут його зараз як ухвалимо. Ну тут питання, чи ухвалять його, чи ні, це раз. Друге, коли цей закон почне діяти, бо це як пігулка. Є пігулки, які працюють одразу, бамс, і б'ють по башки, перепрошую, а є пігулки, які мають накопичувальний ефект. Їх треба прийняти там за тиждень, два, три, і тоді вони почнуть працювати. Так само і санкції. Є санкції, які можуть там, можна побачити їх результат там, за місяць, за два, за три, деякі тільки за півроку, а нам потрібно зараз. На моє переконання велике, всі ці санкції повинні були введені бути проти Російської Федерації, як, знаєте, на будівельному майданчику. Впала бетонна плита і прибила, от, не знаю, там, візитера, от тільки шолом залишився один, все. От так, от, щоб ніхто не міг вибратися. Але зараз те, що ми бачимо останні 3 роки, це поступова, знаєте, дозація невеличкими порціями отрути в російську економіку. Так, воно щось там викликало певну турбулентність, але вони, треба віддати належне, вони адаптуються. Велика кількість верстатів йде з Китайської Народної Республіки, з Південної Кореї, чіпи, мікроелектроніка з країн Західної Європи. Тобто змогли все ж таки підлаштуватися, вони працюють. Це одна сторона. Друга сторона про те, що Німеччина готова, пан Мерц, він налаштований просто от неймовірно в порівнянні з Олафом Шольцем. Пан Мерц – це просто людина, яка взяла в руки молот, не знаю, меч і починає рубати все навколо. Каже, що я готовий, ми готові вводити величезні санкції, величезні обмеження. Європа виглядає, як на мене, згуртованою. Європа – це хто? Великобританія, Німеччина, Франція. Вони виглядають дійсно як одна сила. Вони втрьох приїхали до України, до Києва, відвідали. Зараз дійсно виступають за Україну. Тут обов'язково треба сказати про північний газовий потік, газопроводи 1-2. Зараз скажу, чому до них повертаюся. Бо була інформація ще з березня місяця, що американська сторона пропонує росіянам в вигляді великих плюшок, великої, великої кількості зефіру, це що? Відновити постачання газу з Російської Федерації, з Газпрому, який вже майже на межі банкрутства, до європейських країн, в першу чергу до Німеччини, з використанням, там є Nord Stream 1, Nord Stream 2, але перший він повністю знищений внаслідок невідомих вибухів, а другий потік з двох гілок, тільки одна пошкоджена, а одна працююча. Вартість відновлення 700 мільйонів євро, в принципі, це копійки, і можна качати газ. І росіяни пропонували, що ми, європейці, готові прийняти знову російський газ, але, звісно, в менших обсягах, але прив'язуємо відновлення цього газопостачання виключно з війною в Україні. Зупинка війни – газ йде. Війна не зупиняється, газу не буде. І ось таким ключовим показником, ключовим маркером було 9 травня. 9 травня 25-го року, і поясню чому. Бо в тому ж самому березні 25-го року суд швейцарського кантону Цуг виніс ухвалу про те, що відтермінував позови кредиторів, там близько 150 кредиторів, до компанії-оператора цих газових потоків, і визначив останній день для того, щоб розрахуватися з боргами 9 травня 2025 року. Цікаво, а чим же завершилася справа? Тобто ми розуміли, якщо компанія не буде визнана банкрутом, то значить домовленість плюс-мінус якось працює. Якщо компанія визнається банкрутом, все, газ вже не піде до Європи. Станом на сьогодні є укладена угода про примирення, і компанія знайшла гроші для розрахунку з цими кредиторами, але остаточно в суді справа ще не закрита. Тому, як на мене, залишається цей важіль впливу на Російську Федерацію. Інше питання, чи приймуть росіяни? Плюшки їм пропонують, санкції десь далеко лежать. Що буде першим? Плюшки для Російської Федерації чи батіг у вигляді санкцій? Поки що не зрозуміло.
Ну і ще от така собі роль посередника. Зокрема, сьогодні може відходити і Стіву Віткоффу. А він, принаймні, напередодні дав таке велике інтерв'ю, де дуже багато назаявляв. Він говорив про те, що, по-перше, це Трамп поставив ультиматум щодо зустрічі Зеленського і Путіна. Так само він казав про те, що треба саме двом сторонам домовлятися про мир, що основні питання, серед яких може взагалі обговорюватися майбутнє перемир'я, це, зокрема, Запорізька АЕС і доступ України до водних шляхів. Але це з позитивного. Також саме він є з тим, не знаю, автором ідеї, який вперше висловив, посилаючись, до речі, на українських чиновників, що саме Україна і Росія має відійти по 15 кілометрів від лінії фронту. Коли ще Зеленський коментував, вибачте, а що робити тоді з Херсоном? Взагалі фігура Стіва Віткоффа як посередника і як людини, яка може дійсно робити, ну, так, щоб було, скажімо так, і Україні непогано, і Росії догодити, це та людина, яку можна сьогодні ставити на такі серйозні переговори.
Ну, ще раз, це американська сторона, вони там обирали, ми можемо тільки прокоментувати цю історію. Як на мене, ну, це абсолютно було неправильно. Я поясню свою логіку ще раз. Наступним чином. Він, ну, Стів Віткофф, він девелопер. Він людина, яка зробила собі статки, питань нема, ну, людина заслуговує поваги, став мільярдером, працював разом з Дональдом Трампом на Мангеттені, заробили купу-купу грошей. Пліткарі кажуть про їхнє знайомство, що колись, начебто, Дональда Трампа не вистачило з собою готівкових грошей на придбання сендвічу, і він попросив Стіва: "Стів, купи мені сендвіч". Тут йому придбав сендвіч, і от вони там почали спілкуватися, народилася величезна дружба, і тепер Стів Віткофф найбільший партнер Дональда Трампа з гри в гольф. Вони там грають в гольф там в маєтку Мар-а-Лаго у Флориді постійно, регулярно. Це один з найбільших його друзів, він довіряє йому набагато більше, ніж Кіту Келлогу, американському генералові. Але ще раз, ну він девелопер. Не можна переносити методи роботи девелопера на світову політику. Там, умовно, не можна розмірковувати, ну, Україна це, як, не знаю, там, як там, не знаю, декілька сотень тисяч квадратних метрів нерухомості. Ми тут, туди, вам сюди, ми тут заберемо, тут прочертили якусь там лінію, ви тут беріть, ми тут, не подобається, наступного дня буде дорожче або дешевше. Не можна застосовувати прийоми ріелтора до території. Там люди проживають, це світова політика, це так не працює. Окей, це на Манхеттені окей, але на світовій мапі це точно що не окей. Тому, як на мене, він, ну, перемовник так собі. Ми побачили вже його човникову дипломатію, яку свого часу сповідав Генрі Кісінджер.
Бо була така реальність, що можна було поїхати в одну сторону, переговорити, запитати, що вам потрібно, скласти перелік, потім поїхати до іншої сторони, запитати, що ви хочете, скласти відповідний перелік, повернутися до Штатів, зробити оці ці пункти, щоб щось співпадає, щось не співпадає, і можна вже десь домовлятися. Тут воно не працює. У Путіна ірраціональна тяга до України, немає якоїсь раціональності, не знаю, там, от мені потрібно, не знаю, там, Донецька, Луганська області, все решта не потрібно. Якісь первопричини конфлікту, НАТО на границі 97-го года. Тобто, це речі, які не взлітають, їх не можна переконати поки що Російську Федерацію. Немає точок дотику ні у американців до росіян, великих точок, ні українців з американцями поки що. Тому залишаємо на наступні 100 днів спробу американців владнати цю війну. Хоча є заява, наприклад, від того ж пана Мерца, він каже, що є велика вірогідність, що протягом наступних тижнів щось буде підписано, щось це 30-денне перемир'я. Будемо сподіватися.
Ну і про те, хто може готувати ось взагалі перемир'я, угоди, хто взагалі може активну участь брати в цих переговорах. Тому що ми вже бачили, що Путін дістав якогось екс-ФСБшника, зокрема в Ріарді, якщо я не помиляюся, і саме там він ніхто не знав. От в українському медіапросторі, звичайно, це прізвище не лунало, і для всіх це була дивина, ЗМІ розбирали, що це за людина, що він робив. От насправді, наскільки велику роль ФСБ відіграє от в цій всій історії, і чи буде знову долучати Путін таких людей?
Я поясню, чому саме ФСБшник поїхав до Ер-Ріяду. Дивіться. Ну, про те, що це Сергій Бесєда, що він керівник п'ятої служби, яка опікувалася Україною, країнами колишнього Радянського Союзу, що це управління було наділено функціями розвідки. Про це вже говорилося, ми це вже забули, це проїхали цю справу вже. Інша історія, чому його відправили до американців. Поясню, відповідаю, я кажу, відповідаю на питання Борис Бурда. І так, він свого часу працював в КДБ Радянського Союзу. Окей, давненько. Він працював у так званому американському відділі. А я поясню вашим шановним глядачам, що таке американський відділ. КДБ – це, з однієї сторони, і розвідка, і контррозвідка, тобто розвідувати, що за кордоном було Радянського Союзу, і контррозвідка, що всередині. І от цей Бесєда працював в контррозвідці всередині, і він працював саме по американцях, які там було дійсно, там, можливо, там сотня на весь Радянський Союз, які приїжджали, вони їми опікувалися, дипломатами, слідкували за ними, провокували, вербували, підставляли дівчат їм, хлопців, гроші, кокаїн, все що завгодно. Він по ним працював. Чому саме відділ? Відділ створювали тоді, коли був найвищий пріоритет. Британський відділ, американський відділ. Якщо країна, ну, невеличка, ну, ніхто ж не буде створювати там єгипетський відділ. Ну, там, Відділ по країнах, там, не знаю, Африки, і там 5, 6, 7, можливо, 10 країн, і всі там працюють в цьому відділі. Коли є моновідділ, це означає, що пріоритет величезний, от вони працюють. Він працював по американцях, потім він працював в відділі, який займається плануванням супер-пупер там складних розробок, управління контррозвідувальних операцій, а потім вже перейшов до цієї п'ятої служби і так далі. Тому до чого веду? Чому саме він? Бо вважається, що він краще за всіх розуміється на американцях, на їхній психології, на їхньому менталітеті, бо він тривалий час їх там вивчав, він знає там, на що тиснути, на що ні. Плюс, можливо, ті люди, які зараз там присутні в перемовному процесі, раніше були, не знаю, там, не знаю, на посадах стажер, не знаю, консультант, там, позаштатний радник, інтерн якийсь. І зараз вони там більш високий щабель, і з ними можна відновити якісь стосунки, умовно, о, а ви пам'ятаєте мене, а я там був колись там. Тобто, можливо, ось такий розрахунок був у Російської Федерації. Плюс, звісно, ФСБ – це та організація, якій довіряє особисто Путін. Більше йому довіряти немає кому.
Ну і коротко, буквально ще є у нас хвилинка. От активізація ось цих всіх шпигунів на Заході. Чи спостерігається зараз? Якщо так, то з якою метою? Затьмарити дипломатію, затьмарити свої якісь, можливо, провали на фронті? От, можливо, яка головна мета їх?
Здогадатися, що буде далі. Який наступний крок країн Західної Європи? Що вони планують? Що задумують? Наскільки вони об'єднані між собою? Можливо, між ними є якісь величезні непорозуміння, можна цим скористатися і зруйнувати все зсередини. Де слабкі місця є? Можливо, там не вистачає грошей, можливо, не вистачає вже бажання. Ну, в першу чергу, це, звісно, зрозуміти плани, б, це завадити цим планам до реалізації. Останнє, наведу вам таку цифру. Є, ну, вірніше, дві країни. Це Швейцарія та Австрія. Вони вважаються, вони сперечаються між собою за країни, ну, скажімо так, грубо кажучи, столиці світового шпигунства. Ну, зрозуміло, це Женева та Відень. Бо ці держави, вони ставляться досить прозоро до іноземної розвідспільноти, яка оперує в них на території країни. Кажуть, якщо ви не займаєтеся роботою проти Австрійської республіки або проти Женевської Швейцарської конфедерації, та раді Бога, зустрічайтеся оці в окулярах, в капелюхах, передавайте, не знаю, якісь там флешки, плешки, що завгодно, нас це не цікавить. Для прикладу, в Австрії знаходиться орієнтовно, за різними оцінками, від 100 до 180 російських дипломатичних представників, людей. 100-180. Наші дипломати кажуть, я з ними спілкувався, кажу, слухай, ну ми знаємо від сили, ну, 10-15, ну може 20 російських дипломатів в Австрії в обличчя, ну, хоч приблизно, цей цим займається, ця ось цим. Хто решта? Ми гадки не маємо. Що вони роблять, яка в них місія, куди вони подорожують з дипломатичними паспортами, яку шпигунську роль виконують, ніхто не знає.
Що ж, дякую вам, пане Іване, за важливий аналіз, звісно, всіх подій. Дякую і обов'язково до зустрічі.
Дякую, зустрічі.
Друзі, дякую так само кожному. Закликаю вас обов'язково коментувати цей ефір, ставте вподобайку, підписка на КШДУ Медіа. Ну і на все добре.